Полтаві знищення дійсно військового об'єкту, тому що там були курсанти, курсанти-пілоти, це еліта армії. За наявною в мене інформацією, було зібрано під час цих навчань понад 700 людей. У мене навіть немає слів, як описати безглуздість такого вчинку. Ми на лінії бойового зіткнення не збираємося більше відділення. Більше роти – це вже небезпечно для знищення цілої роти. А 700 людей, серед яких були курсанти, там, викладацький состав та військові, ну це, якщо це не буде розслідувано, якщо не буде покараний жодний керівник, який це зробив, я не знаю. Ну тоді у нас, починаючи з Десни, коли загинув цілий елітний підрозділ МВС «Сафарі», і ніхто не поніс відповідальність керівництва МВС.